6 місяців навчання і можна працювати в улюбленій сфері. Учасники бойових дій, ветерани війни та особи з інвалідністю мають можливість здобути освіту та обрати з 95 професій ту, яка подобається найбільше.
Ця програма реалізовується службою зайнятості на базі навчальних центрів, які сьогодні в службі створені. Для Хмельницької області це найближчі для нас це Львів, Івано-Франківськ, Рівне, але ще є в Полтаві, в Одесі, в Харкові, в Дніпропетровську. Тобто неважно, де людина вибере собі цю професію, вона може поїхати і повчитися.
Окрім майже сотні сучасних фахів, є ще 365 різних освітніх програм, які допоможуть краще зрозуміти суть обраного напрямку та детальніше заглибитись у сферу своєї діяльності.
Для цього потрібно зробити всього 5 невеликих кроків. На сайті Державної служби зайнятості ознайомитись з умовами програми, вибрати на порталі вибрати спеціальність, яку людина хоче отримати, або навички, які вона хоче підвищити, заповнити відповідну заявку, вибрати навчальний заклад, підписати відповідні документи в електронній формі. Тобто не обов'язково навіть ходити кудись в центр, це можна все зробити дистанційно. А далі вже тоді працівники служби з навчальних закладів зв'яжуться з людиною.
Група формуватиметься по кількості заявок на ту чи іншу професію. Після цього обиратиметься термін початку навчання. Здобувати освіту можна і дистанційно. Державна служба зайнятості компенсує витрати на проїзд, проживання та медичний огляд. Якщо потрібно індивідуальний супровід, витрати покривають і це. Наразі вже є випадки успішного проходження програми у інших областях. Всі кошти надає Фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Ця програма одна з небагатьох, яка допоможе реабілітуватись та знайти своє місце на ринку праці. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».